Ей, йоу, я схожий на крутого, постав лайк, підпишись.
Привіт, братаняк, справи, я їду до тебе на каву.
Ей, йоу, підпишись і постав лайк, як зробиш то, я тоді їду до тебе на каву. Салют, хлопці, і я теж можу бути крутим.
Привіт, братани, як ви? Привіт, братани, я скоро буду, ждіть.
Привіт всім! Я через 5 хвилин буду, ждіть!
Хай, братани, не забудьте про мене, я через 15 минут буду. Салют, хлопці, як справи? Я їду, ждіть.
Я тож скоро буду, ждіть.
Ей, йоу, підпишись! Ми будемо раді.